Я допомагав медичній службі Майдану. Зараз я допомагаю в організації військово-патріотичного вишколу «Захисти свій дім». Чому я це роблю? Я вважаю, що кожен з нас може долучитися до розбудови нашого Тернополя. Такого Тернополя, в якому ви би хотіли жити разом зі своєю сім'єю, з дітьми в майбутньому. Хтось на фронті, хтось допомагаючи нашим бійцям, а хтось зробить кроки для того, щоб показати, кому він вірить в Тернополі, і ці люди збудують майбутнє нашого Тернопілля. Я вірю і підтримую проект сто найкращих тернополян із-за того, що я вважаю, кожен може в колі своїх знайомих знайти людей, яким він довіряє і які можуть змінити Тернопіль. Знайди десять хвилин свого часу, проголосуй за тих людей, кому ти довіряєш, тих людей, які ти бачиш в майбутньому зроблять Тернопіль таким, в якому ти хочеш жити.
Нагадаємо, що подати кандидатури можна, зателефонувавши у кол-центр, написавши ес ем ес, скориставшись комп'ютером чи допомогою волонтерів на вулиці.